Це останній виступ дитячого театрального гуртка цьогоріч. Із січня більшість педагогічного колективу скоротять через проблеми в міському бюджеті.
Нас э, поставили в известность, что наше учреждение будет, э, так сказать, сокращаться, хотя сокращением назвать это сложно. На данный момент у нас было тринадцать педагогических ставок, а сейчас нам планируют оставить только три. Это фактически закрытие, а не сокращение.
Задолженность по зарплате у нас началась с мая месяца и колеблется у наших сотрудников от двух до десяти тысяч.
П'ять років тому в приміщенні будинку творчості обвалилася стеля. Відтоді одинадцять секцій розкидали по місцевих школах. Усі заняття безкоштовні. Батьки кажуть, альтернативи цим гурткам у місті немає.
Я хожу на танцы, хожу на умелые ручки. Э, на- Она называется «Сувенирная мастерская». Хожу на волейбол и на пение. Э, Меня огорчило то, что я не буду уже ходить на танцы. Очень. И м, я не смогу больше найти такой кружок.
Но если ее закроют, то у меня не будет возможности ходить на, те, на театральный и на танцевальный.
Некуда идти вообще абсолютно. Вообще. Ребенок остается, получается, кроме школы мы ничего не видим. Получается, больше таких танцевальных кружков нету здесь.
Із вимогою залишити гуртки дітям родинці йдуть до чиновників. Проте мерія, яка займається фінансуванням будинку творчості, не знає, хто ж стоїть за цим рішенням.
Э, Насколько мне известно, хотя меня не посвящал никто в это, скажу вам, что э, намечается сокращение.
Водночас і в управлінні освіти Красноармійська, якому підпорядковується Родинське, кажуть, такого рішення не ухвалювали. Водночас не виключають, що причиною скорочення можуть бути проблеми фінансування в дві тисячі чотирнадцятому році.
Вопрос о закрытии учреждения никогда не ставился ни на каких уровнях, во всяком случае мы не располагаем такими сведениями. Другое дело, мы понимаем, что по, по прогнозам бюджет города Родинского, равно как и бюджет э, всего нашего государства, будет непростым. Это мы понимаем.
Тож наразі так і невідомо, хто ініціював закриття будинку творчості. Це не перший скандал за участю Родинської міської ради. Цьогоріч на тепер уже колишнього мера затримали за підозрою в отриманні хабара за передачу в оренду дитсадка, закритого також через неспроможність виплати заробітної плати. Юлія Божко, Іван Очеренко, Родинське, Донеччина, п'ятий канал.